Честь України на чемпіонаті Європи з пауерліфтингу, який нещодавно відбувся у Естонії, захищали черкасці Сергій Гречкосій, Олексій Назаренко та Василь Шеремет. Виборювати перемогу богатирям довелося у серйозних суперників – спортсменів з Англії, Франції, Італії, Молдови, Бельгії, Швейцарії та Росії. Незважаючи на це, спортивний марафон завершився для черкасців успішно – здобуттям золота та встановленням світових рекордів.
Чемпіонат Європи з пауерліфтингу у естонському містечку Кохтла-Ярве тривав два дні. Змагання тягачів не передбачали вживання допінгу та використання спеціального спортивного екіпірування. А отже, підсумовують спортсмени, були доступні кожному. Сергій Гречкосій, у минулому вихованець Львівського інституту фізичної культури, у спорті більше двадцяти років. З них тренерський стаж спортсмена – дванадцять. На чемпіонаті Сергій змагався у ваговій категорії до вісімдесяти двох з половиною кілограмів. У результаті напруженої боротьби Гречкосій здобув перше місце та встановив світовий рекорд з присідань зі штангою.
В приседаниях э, показал результат двести сорок килограммов. Установил э, новый мировой рекорд. В жиме лежа, ну, начал скромно, сто двадцать, сто двадцать пять и сто тридцать пожал. Все зафиксировали нас. И в тяге становой начал двести пятьдесят килограмм, потом двести семьдесят. В борьбе тяжелой выиграл первое место в категории.
Син Сергія, п'ятнадцятирічний Влад, на канікулах тренується разом з батьком. Хлопчина продовжив сімейну традицію. Нині він навчається у Харківському вищому гуманітарному училищі Олімпійського резерву та є кандидатом до юнацької олімпійської збірної України. Спортивне життя Олексія Назаренка розпочалося у шість років. Спочатку була спортивна гімнастика, пізніше боротьба самбо і лишень по тому тягання заліза. На чемпіонаті Європи Олексій виступав у ваговій категорії до ста кілограмів. Результат – золото у абсолютній першості та рекорд світу зі станової тяги.
двести пятьдесят пять килограмм приседания со штангой на плечах, сто семьдесят два с половиной килограмма жим лежа и триста пятнадцать с половиной килограмм становая тяга. Данный вес является новым э, рекордом мира.
У спортивних планах богатирів на майбутнє – участь у чемпіонаті світу з пауерліфтингу, що відбудеться восени у Лондоні. Спортсмени налаштовані на перемогу та кілька нових світових рекордів. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.